Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді та тестуванні новий зварювальний апарат для аргонодугової зварки T G двадцять D.
A C D C.
A C D C, тільки це не музикальна група, а це перемінний та постійний струм. Як бачите, я сьогодні в кадрі не один. Зі мною Сергій, керівник нашого інженерного напрямку, який про цей зварювальний апарат знає більш, ніж хто інший у нашій компанії. Сергій, я вас радий вітати сьогодні.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, в чому його переваги, які у нього особливості в характеристиках, чому його слід обирати і з чим ми сьогодні будемо працювати?
Друзі, вітаю вас! Що хочу сказати про цей апарат. Перший аргонодуговий зварювальний апарат в компанії Dnipro-M. Чим він відмінний від наших попередніх? Він створений суто під аргон, варить і постійним, і перемінним струмом. Чим же він відрізняється саме від звичайних інверторів? Тим, що звичайні інвертори беруть перемінний струм, створюють з нього постійний струм, відсікаючи всілякі перешкоди. З постійного струму знову створюється е, коливання е, перемінного струму, пропускається через трансформатор і потім вже е, діодами відсікається е, тільки постійний струм. В цьому ж апараті є ще одна плата, яка створює після постійного струму, е, от останнього, ще одне коливання е, перемінного струму, формуючи ідеальну е, хвилю для зварювання е, перемінного струму.
Ця хвиля мається на увазі дуга, яку запалюють під час зварювальних робіт.
Так, так, саме так.
Угу. А навіщо що ця плата перетворює ще раз струм на той постійний?
На перемінний.
А, <laughs> перемінний.
Для того, щоб, <laughs> для того, щоб розбити плівку оксидну на алюмінії, яка формується при тому, як ви його зачищаєте. Тобто алюміній видатний тим, що його важко зварити, якщо ви варите постійним струмом. Тобто, якщо ви тільки зачистили метал, в нього знову ж таки формується оксидна плівка, яку важко розбити постійним струмом. Коливальні хвилі перемінного струму якраз дають змогу розбити цю плівку і варити сам метал.
І якщо я не помиляюсь, оксидна плівка алюмінія настільки міцна, що з неї роблять наждачний папір.
Ну, в принципі, так.
Щось знаю. І ще у мене питання з приводу цієї е, оксидної плівки алюмінія. Знову ж таки, колись я чув, що можна не зварити, а запаяти алюміній, якщо його весь час розігрівати, там, наприклад, металевою щіткою весь час терти, то якщо це робити дуже інтенсивно і швидко, ця оксидна плівка не встигає під високою температурою утворюватись.
Чи дійсно воно так може бути?
Ми зараз говоримо про паяння чи зварювання?
От саме про паяння.
Про паяння є спеціальні травильні е, інгредієнти, які витравлюють алюміній, і дійсно їх можна буде потім запаяти. Але там спеціальні присадки йдуть, і дійсно алюміній можна спаяти. Є як присадочні прутки по алюмінію, так і е, спеціальна, е, спеціальні пасти, які витравлюють і можна паяти. Якщо ж ми кажемо про процес зварювання саме двох шматків алюмінію, то треба дійсно їх зачистити, дуже швидко приступити до процесу зварювання, поставити зворотню полярність і е, дійсно крапельками можна буде заварити. Але е, такий шов не вважається надійним і це використовується тільки, можливо, для деякого заповнення, але не для якихось конструкцій відповідальних.
Це воно, воно зварює метали чисто поверхнево, так?
Так, поверхнево.
Що нам, в принципі, не потрібно. Які кроки необхідні для початку роботи саме з аргоном та, ну, для проведення зварювання алюмінія? От, від початку і до моменту приступання до роботи.
Ну, в принципі, по-перше, це захист, це наші краги, фартук зварювальний, маска повинні бути обов'язково. Щодо налаштувань самого апарата, це підборка вольфраму. Вольфрам у нас зараз стоїть зелений, він розрахований суто під алюміній. Ось у нас зелений накінечник. Потім обов'язково треба мати присадочні прутки, сам матеріал, підключення до аргону, правильне підключення е, пальника і бажання.
А от у нас зараз, наприклад, дуже такий тонкий алюміній. Будемо варити тонколистовий алюміній. Які налаштування необхідні, щоб його не пропалити?
Коли ми варимо алюміній, я раджу виставляти е, малі токи, бо е, починати з малих, е, ну, приблизно десь з п'ятдесяти ампер, бо від товщини електроду вольфрамового, бо вони е, існують один і шість, два, два і чотири, три, три і два, чотири міліметри. Від кута заточення, від е, товщини його, е, також це може все впливати на розігрів ванни. Тобто, якщо ми маємо товстий електрод, він буде давати більш товсту дугу. І також від заточки. Якщо у вас дуже тонкий електрод, який ми зараз взяли, <clears throat> один і шість, а вам треба варити товстий метал, ви можете його заточити м, гостренько, а потім трошки сточити сам кінчик для того, щоб е, дуга була більш товстенькою. Ну, це, м, в принципі, залежить від навичок вже зварювальника, але я роблю саме так. Якщо я варю е, тільки один і шість електродом, використовую різноманітні метали е, по товщині, то я вже е, коригую від е, кутом заточки і е, можу с- сточити сам кінчик.
Тобто, грубо кажучи, це обрізаний конус вийде.
Так.
Ну так, якщо, якщо тонкий електрод, то треба ваночку більшу зробити, тобто глибший провар, просто сточити трошки кінчик самого вольфрамового електроду.
Або взяти товщий електрод. <laughs>
Або так. Добре, а які нас наступні кроки для початку роботи?
Давай налаштуємо подачу газу в нашому балоні.
Угу. Зараз принесу. Пощастило, що балон у нас не надто великий,
Так, затисканням газу ми е, виставляємо тиск. Я виставляю його приблизно від дванадцяти літрів на хвилину. В принципі, можна його коригувати в залежності від струму, в залежності від умов, якщо в залежності від е, того, яке у вас керамічне сопло стоїть.
а сопло підбирається в залежності від товщини електроду.
Надо. Ні, воно підбирається від умов. Якщо вам потрібно дуже м, потужний потік газу, то ви вибираєте більш е, товсте сопло. Якщо це якісь більш точкові роботи, то е, вибирається більш менший потік газу для того, щоб він формував маленьку ванну.
До речі, питання для людей, хто варить уже за допомогою газу, такого як вуглекислота. Їм треба додатково докупляти редуктор для роботи з аргоновими балонами?
Я рекомендую брати окремий балон, ну це звичайно, бо <laughs> не можна закрити.
Балон так. А його ніхто і не заправить в чорний балон аргону.
Так, і окремий редуктор для того, щоб ви не плутали і е, залишки в, ну, вуглецю, які залишаються е, в самому редукторі, не е, засмічували е, чистий газ аргон, бо аргон вважається чистим газом і його не можна змішувати з вуглекислотою.
Хочете варити аргоном, готуйтесь до купівлі нового балона з новим редуктором. Це важливо. Е, у нас все готове до роботи чи ще є налаштування?
В принципі, можна тепер налаштувати сам апарат.
О, це буде цікаво.
Перше, що ми бачимо на апараті, це наша крива. Крива налаштувань. Зараз я виставив максимальні настройки для того, щоб пройти всю шкалу по налаштуванню. Перше, це в нас подача газу.
Тобто зараз ми перейдемо на перше налаштування. І це кількість секунд продувки газом. Тобто спочатку, коли ми натиснемо кнопку, в нас піде газ, а потім вже запалиться дуга. Дуга в нас зараз виставлена на ліфтік. Ми можемо поставити на високочастотне запалення за допомогою осцилятора, який знаходиться всередині. Далі, після продувки, в нас іде е, початковий струм. Ми можемо його виставити, залишити на сорок амперах, після чого, після нуль цілих чотири десятих секунд, тобто збільшення струму йде на протязі нуль цілих чотири десятих, ну, ми можемо виставити одну секунду. І в нас йде е, наш струм вже номінальний. Тобто він у нас йде дев'яносто ампер. Далі, як ми бачимо, в нас виставлена хвиля, тобто змінний струм, змінний струм номінального струму. <clears throat> Це означає, що під час процесу зварювання в нас буде змінюватися наш номінальний струм. І ми можемо виставити, на скільки він буде в нас змінюватися. Тут тридцять один ампер, ну, можемо виставити трошки більше, п'ятдесят ампер. Далі ми виставляємо баланс у відсотках. Це в нас ширина, а це частота. Тобто з якою частотою він буде змінюватися. Це в нас іде зменшення струму, кількість секунд до завершення зварювального процесу до тридцяти ампер, як тут в нас сказано, можна змінити знову ж таки на сорок ампер. І е, постгаз, тобто скільки часу буде продувка після процесу зварювання, для того, щоб гарно заварити е, кратер та е, сам шов.
А кратер, що це мається на увазі?
Е, це мається на увазі закінчення шва. Тобто в нас процес зварювання, під час процесу зварювання йде маленька така ванночка.
А я знаю, що в цьому зварювальному апараті два Т та чотири Т – це режими зварювання. два Т – це коли е, зварювання відбувається, коли весь час тримається кнопка подачі газу, а чотири Т – це коли одноразово натискаєте кнопку і весь час іде подача газу до тих пір, поки ви не натиснете кнопку ще один раз.
Так, все вірно, дійсно. чотири С – це так званий режим довгого шва. Тобто, як, якщо ви натискаєте короткочасно, ви можете ввести, поки ви закінчите цей шов, ви можете зажати його ще раз, і тоді зварювальний процес припиниться.
А що ж означає цей режим Х Ф?
Це режим запалення дуги високочастотною хвилею. Тобто, якщо ми використовуємо ліфтіг, то нам потрібно буде запалювати дугу е, торканням до е, зварювальної частини. Якщо ми виставляємо режим H F, то осцилятор, який знаходиться всередині нашого апарату, формує високочастотну дугу високої напруги, яка дозволяє прошити метал на відстані по натисканню на кнопку.
І у нас залишається остання кнопка, ось ця A C D C. Розкажіть про неї.
Ця кнопка якраз і дозволяє вибрати режим або постійного струму, або перемінного струму. І, до речі, в режимі постійного струму в нас з'являється можливість вибрати режим Cold Weld. Що це означає? Цей режим створений для того, щоб якомога менше деформувати поверхність металу. Навіть чорний метал менше деформується при його зварюванні. Нержавійка дуже сильно деформується, навіть якщо ви ставите точки для прихватки. І от якраз для цього створений режим Cold Weld. Я би почав саме з нього.
У нас все готово для того, щоб почати.
Звичайно.
Тоді я згоден. Зараз тільки маску одягну. Так, що ж, є ось такий шмат хромованої трубки. Якщо я не помиляюсь, це була колись ніжка стільця. На ній же можна продемонструвати саме ось цей режим Cold, Cold Weld.
Так, звичайно, тим паче тут е, не дуже товстий метал, якраз ми зможемо це показати. Перейдемо до налаштувань. Е, що саме цікавого є в цьому режимі? Це в нас час дуги. сто тридцять п'ять мілісекунд, поставимо десь сто п'ятдесят. Це в нас частота, виставимо одиничку. Я потім розкажу, що це саме. Це в нас постгаз, ну, хай залишається таким, і пред, передгаз. І е, струм ми виставимо приблизно на сто п'ятдесят теж ампер. Що ж, перейдемо до зварювання. Як ми бачимо, шов вийшов доволі акуратний і не нагрів наш метал. То, що я казав, частота нашого подачі струму в один герц, це означає, що кожну одну секунду подається струм. Якщо ми виставимо тут в налаштуваннях десять, то це означає, буде десять імпульсів за секунду. Продемонструємо.
Як ми бачимо, що при тих самих налаштуваннях струму ми маємо більш широку ванну, тому що цей струм подавався в десять разів більше, ніж е, у цьому шві. І ми нагріли метал більше.
Помітно по кольоровому аріолу, який утворився навколо зварювального шва.
Так, все вірно. Тобто, якщо нам треба зробити максимально акуратний шов, не нагріти метал, не перегріти його, щоб його не деформувало, треба налаштування зробити приблизно один-два герци і, швидко переміщуючи пальник, робити шов.
Класно, цікаво. Я думав, що зварювальні апарати, які роблять такі шви, вони розміром, мабуть, як цей стіл. А як виявилось, він зовсім невеликий. Ми можемо переходити до зварювання алюмінію.
Звичайно, всі зачекались вже, мабуть. Як ми бачимо, на цьому шві вийшли непогані чешуйки, не скажу, що вони гарні, але в кінці дуже забагато додав металу і погано заварив кратер. Таким чином, початок нормальний, нормально прогрів, тобто шов іде рівно, але потім, от бачите, тут не, не досить добра заварка шва. Але, в принципі, ми можемо за іншим разом зробити його ще гарнішим. Ну що, тепер спробуємо імпульсний режим.
Так, давайте спробуємо.
Так, ну ми бачимо, що дійсно почав непогано, але на цьому шві вже закінчив з перегрівом. Тобто мало додав присадочного прута, а саму ванну гарно прогрів. Тобто це ми бачили, коли я не допрогрів, але а це коли перегрів і не додав достатньо е, зварювального прута.
Під час самого процесу зварювання я звернув увагу, що спалах дуги ставав то яскравіший, то тускліший. І що під час зварювання при тусклому спалаху електрод розплавлявся, і, наскільки я розумію, при більшому спалаху він вплавлявся всередину для більш глибокого провару, правильно?
Е, він просто... Е, що ж таке саме імпульсний режим? Коли ми варимо на номінальному струмі вісімдесят п'ять ампер, а наш е, початковий струм іде п'ятдесят, тобто і з просадкою теж до п'ятдесяти. Це означає, що струм послаблюється для того, щоб не перегрівати метал, але е, і для того, щоб ми встигали подавати присадочний пруток. Тобто, якщо б ми виставили вісімдесят п'ять на постійному, е, ванна була б дуже широка і вона б вся просіла.
А оскільки я виставив імпульсний режим, то це дало мені змогу більш повільніше вести е, саму зварювальну ванну і подавати не так швидко зварювальний проток.
Сергій, взагалі, якщо так е, задуматись, для кого більше підходять саме ті зварювальні апарати?
Ну, якщо ми кажемо про е, режим постійного струму і е, зварювання нержавійки, то це трубні виробництва або це якісь харчова промислов... якась харчова промисловість, там, де необхідно варити нержавійку. Якщо це змінний струм, то це е, зварка алюмінія, це може бути алюміній, алюмінієві труби, алюмінієві товсті корпусні деталі або деталі в автомобільній промисловості.
Що ж, з цього відео ми зрозуміли, що даний зварювальний апарат розрахований на професійних користувачів. Він може варити не тільки чорні метали, алюміній або нержавіючу сталь, а в принципі майже всі метали, які нам відомі. Вірно?
Так.
Сергію, я вам дуже вдячний за участь у нашому відео. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал. До речі, посилання на нього в описі під цим відео. На все добре.